Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І ще зачитаємо продовження, тої неділі ми читали вірш, продовження. Чи є ж з-поміж вас хто такий, котрий, коли в нього син попросить хліба, подасть йому камінь, або якщо попросить риби, подасть йому гадюку? Тож якщо ви, будучи злими, умієте добрі дари давати вашим дітям, то настільки більше й ваш Отець Небесний дасть вам добра тим, які просять у нього. Якщо Бог послав свого сина і не пожалів для нас, його послав і так він нас любить, і світ полюбив, то хіба може він нам не дати того, що ми просимо у нього? Тут пише, якщо син просить у батька риби, чи він подасть йому камінь, чи подасть йому гадюку? Я думаю, якщо ми просимо у Бога про якісь речі, то він знає, що він нас любить, і його любов до нас проявляється тим, що він послав свого сина. І якщо він послав свого сина, то він і пошле нам то, що ми просимо. І я думаю, що ми не попросимо в ім'я Його, то він пошле нам і дасть нам то, що нам потрібно.